Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми з вами поговоримо про слово зозуля. Зозуля – корисна пташка, знищує багато комах, яйця підкладає в гнізда до інших пташок, своїх пташенят сама не висиджує. Запишіть, будь ласка, в зошит слово зозуля. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. В цьому слові називаємо голосні звуки. Перший голосний звук О наближений до У, другий голосний звук У, третій голосний звук А. Так як в слові три голосних звуки, то буде три склади. Ділимо на склади. Зо, зу, ля. Ставимо наголос. Зозуля. Називаємо приголосні звуки. З твердий, з твердий, Л буде м'яким, тому що після цієї букви Л стоїть буква Я, яка пом'якшує попередній звук. Називаємо букви З, О, З, У, Л, Я. В цьому слові шість букв. Позначаємо. Називаємо звуки З, О, З, У, Л, А. В цьому слові шість звуків. Кількість звуків і букв однакова, тому що буква Я позначає один звук, бо стоїть всередині складу. Запам'ятайте, як пишеться та звучить слово зозуля.